Привіт! Сьогодні я покажу вам, як зробити неймовірну черешню, вимочену в бурбоні. Це чудовий топінг для коктейлів, таких як Old Fashioned, а також ідеальна добавка до десертів, мороженого, бельгійських вафель та навіть каш. Для цього рецепту нам потрібно п'ятсот грамів черешні без кісточок. Спочатку розпочнемо з підготовки сиропу. В каструлю вливаємо половину стакана води та додаємо половину стакана меду. Візьміть ванілін на кінчику ножа, а також щіпку мускатного горіха, одну палочку кориці та одну смужку апельсинової цедри. Нагріваємо на невеликому вогні, постійно помішуючи, доки суміш не закипить. Потім зменшуємо вогонь до маленького та кип'ятимо ще десять хвилин. Знімаємо каструлю з вогню та видаляємо з суміші палочку кориці і апельсинову цедру. Після цього обережно додаємо один стакан бурбона, ретельно перемішуючи. Тепер черешню потрібно розмістити у дві або три скляні банки та залити її нашим бурбонним сиропом. Даємо банкам охолонути до кімнатної температури. Закручуємо кришки, гарненько встряхніть банки і ставимо їх у холодильник на три дні. Протягом цього часу черешня вбере сироп і набуде неймовірного аромату. Така черешня може зберігатися у вас у холодильнику два-три місяці. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових кулінарних зустрічей!